Від Матея святого Євангелія читання. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали: де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: у Вифлеємі Юдейськім, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менше між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитував у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли найдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому вклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, ішла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І, попереджені вві сні не звертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій. Розважання. 2000 років тому відбулася подія, яка радикально змінила шлях людства. Я твердо переконаний в тому, що ми, як людство, ще дотепер до кінця не усвідомили, що сталося. Кожна людина, як сьогодні, так і колись, завжди шукала і шукає Бога. В особі Ісуса Христа Бог сам приходить до людини. Господь є з людиною. Бог приходить як людина. Тому нам, християнам, дуже важливо бути свідомим і розуміти, який великий дар ми маємо. Жодна релігія не може похвалитися тим, що Бог прийшов до свого народу. А християнство – це навіть не релігія, бо в релігії людина шукає Бога. У християнстві Господь сам приходить до людини. Маємо задуматися над цією великою тайною, яка вже 2000 років є незбагненною для людського розуму, як Бог стає людиною. Тому в цей різдвяний день маємо спитати себе: Христос народився, Христос воплотився, а що це означає для мене? Владика Венедикт Алексійчук.
Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться, скаже він Господеві: Ти заступник мій і пристановище моє, Бог мій, покладатиму надію на нього, бо він визволить тебе від сіті ловецької і від слова напасливого, плечима своїми заступить тебе, і під крилами його перебуватимеш у надії, бронею оточить тебе істина його, не убоїшся страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані випадку, що приходить у темряві, ані напасти та біса південного. Упаде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, та до тебе не наблизиться, очима твоїми тільки дивитися будеш, і відплату для грішників видітимеш, бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє, не прийде до тебе злеє, і слабість до оселі твоєї не наблизиться, бо ангелам своїм він звелить про тебе, зберегти тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб не спотикнувся ти об камінь ногу твою, на Гаспида й Василиска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо він на мене надію поклав, і я врятую його, охороню його, бо він пізнав ім'я моє. Взиватиме він до мене, і я вислухаю його, з ним я буду в журбі, я визволю його і прославлю його, довготою днів обдарую його, і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь світло моє і Спаситель мій, кого убоюся, Господь оборонець життя мого, кого злякаюся. Коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої й вороги мої, то знемоглися вони і впали. Як озброїться полк проти мене, не убоїться серце моє, як повстане війна проти мене, у ньому маю надію. Одного просив я у Господа, і того буду шукати, щоб жити мені в домі Господнім усі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його, бо Він скрив мене в оселі своїй у день нещастя мого, сховав мене в таємному місті оселі своєї, на скелю підніс мене, і ось тепер Він підніс голову мою на ворогів моїх, і обійшов і приніс в оселі його жертву виклику. Буду славити і оспівувати Господа. Вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я, помилуй мене і вислухай мене. Тобі сказало серце моє, я шукаю лиця Твого, лиця Твого шукатиму, Господи.
Не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого, будь помічником моїм, не покинь мене і не погорди мною, Боже Спасителю мій, бо отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дай мені, Господи, в путі Твоїй, і наведи мене на стежку просту задля ворогів моїх, не віддай мене на волю гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливі, і клевету сказала неправда самій собі. Вірую, що бачитиму блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, бодрися, нехай кріпиться серце твоє, і покладай надію на Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.